Доброго ранку. Значить, я в ангарі нашому на вулиці Мансурова, Луцьк. Е, значить, е, проводжу порівняння того, що у нас знов дощ, а я маю можливість провести в затишному ангарі, де трактора надійно зберігаються, порівняння, значить, порівняння, е, презентації, ну, все, що потрібно для роботи. Значить, сьогодні у нас на розгляді кентаври, значить, сорок кінських сил і двадцять чотири кінські сили. Між ними різниця сімсот доларів. Ну, плюс-мінус. Давайте розберемося, де ця різниця. Так, ось вони. Червоний сорок кінських сил, зелений двадцять чотири кінських сили. Значить, почнемо з цифр, як завжди. Значить, чотири циліндра, три циліндра. Звичайні двигуни. Значить, різниця між ними в тисячу сантиметрів кубічних, значить, дві тисячі п'ятсот сорок п'ять, тисяча п'ятсот тридцять п'ять чи тридцять два сантиметра кубічних. Значить, далі маса на двісті кілограмів важчий, експлуатаційна тисяча п'ятсот тридцять на тисячу триста сімдесят. Ще цифри. Сюди заливається тридцять п'ять літрів солярки. Сюди можете і вісімнадцять, і двадцять, ну, як повезе, <laughs> яка буде погода. Всі пам'ятаємо, що солярка зменшується в розмірах. Так само, як і бензин, густина на холоді. Далі, значить, цей трактор, вони вперед одинаково біжать. Назад мене здивувало, що е, про, е, менше, е, це, значить, по тридцять два кілометри, а, а назад цей біжить дванадцять, цей сім. Мені, мені це цікаво. Значить, бази. Зразу видно, що <clears throat> цей на сантиметрів п'ятнадцять-двадцять більший, але якщо ми говоримо про колісні бази, то е, ви получаєте за ті гроші перевагу, ну, значить, тисяча вісімсот сорок проти тисячі шістсот шістдесят, практично е, під, дві, під двісті міліметрів получаєте перевагу. Нормально. Це устойчивіший трактор, важчий, тобто є за що переплачувати, зважте на це. Так, ще ж які моменти, значить, і щоб я не більш не зосереджився, там, значить, ВОМи так само працюють в двох режимах шістсот на шістсот сорок на вісімсот. Значить, і ще конструктивна особливість, цей трактор маєте, ви получаєте перевагу, як дводисковий він йде, можливість працювати стоять, ну, як ви будете стояти, можливість докручувати до того, що тут дводискове сцеплення для роботи з ВОМом, тут однодискове в цих моделях.
Все, таки по цифрах розказав. Тепер робимо візуально, дивимося розбіжності. Значить, капоти все тут одинаково. Значить, дивимося, от, значить, тут спочатку вже оця перфорована сітка йде, тут її нема. Значить, далі, е, значить, мости. Мости передні одинакові, що в двадцять четвертій, що в сороковці. Можуть мені сказати, о, блін, а то це. Ну, скажіть, будь ласка, а що ви збираєтеся е, переднім мостом робити? Пеньки виривати? Ні, в оранці його буде достатньо. Я думаю, так. Ви ж не збираєтеся, значить, так, значить, колісні бази тут все одинаково. Е, ко, е, значить, колі, колії, колії колеса, метр двадцять працюєте спокійно. Е, так, далі, далі. Значить, ага, е, за ті гроші за, доплачуєте, ви получаєте от такий от впереді щиток з ручною ручкою. От вона, ця ручка, тут її нема, тут от тако по-простому. Значить, ідемо далі. Значить, що тут ще тако загляну? Ага, ага, тут та різниця. Ага, ну, ножка з одної сторони, значить, але ви за, получаєте, да, тут із-за тої бази довше, ви бачите, тут площадка значно більше, тут вона куценька така, ну, це плюс. Далі ще цікавіше тут іде захищена ще така панелька від табло, бачите, суцільне, тут окремо йде, зекономили, тут ви доплачуєте. Далі, те, що я говорив в окремому огляді, бачите, тут йде закрито кожухом все. Дуже комфортно воно буде не закидати грязюкою вас. І, і я наголошую, це перспектива для встановки кабіни. Тут вам все відкрито, нічого такого подібного й нема. Так, далі, далі, що іще? Ага, я раз тут, бачите, раз, ручки, бачите, які тут поручні. Бачите, є тут надставка крила, тут воно нема. Гарніше, краще трохи воно. Ну, бачите, оця ручка, і це я показую. Доплачуєте за це. Значить, що я дивився, значить, коробки передач, тут якби воно все одинакове. Тут ще якась є відмінність, але я думаю, що це зв'язано з тим, все-таки, що тут однодискове щеплення, тут трошки трансмісійний тунель не такий. Візуально я бачу якісь, тут там два лючка, тут один лючок. Значить, от така от є момент, різниця. На двигуни я навіть не зупиняюся. Двигуни вже я вам відкривав, показував, ми говоримо, в чому різниця, де ті, ось, де тих схованих тих сімсот доларів.
Так, за що ви платите? Додатково, якщо виберете сороковку. Далі, ну тепер саме цікаве, значить, як для мене, значить, навіска і е, задні мости, і гідравліка. Значить, що тут? Тут є такий момент. Значить, я бачу, що задній міст тут, і в сороковці, і в двадцять четверці вони візуально одинакові по габаритах. Про шестерні, що там всередині, я не можу сказати вам. Не заглядав, не, ще не ремонтували ми ці трактори. Але говорю те, що є, те, що бачу. Який з цього висновок? Значить, для двадцять четвірки є ресурс запасу надійності моста і коробки. Для сороковки цього вистачає. Так що, будь ласка, двадцять четвірка з запасом, сороковка, йому вистачає. Значить, по е, е, підйому, е, по самому навісці, в чому різниця? Я не побачив тут якихось великих різниць, окрім е, самої головної. Значить, тут сімдесят п'ять довжина тяги, тут шістдесят п'ять довжина тяги двадцять четвірки. І, відповідно, що більше е, вантажопідйомність е, із-за плеча. п'ятсот п'ятдесят, чотириста п'ятдесят. Візьміть це на увагу, хто має вже кентаври. Раз, подовжили, якогось зробили сюди подовжувача, і ви можете, маєте можливість піднімати, бо оця тяга одинакова з цією. Я, я заміряв по цьому сорок два. Виходи одинакові, один вихід і, і е, обратка, тут так само, всі ці рычаги одинакові. От така тут момент, сідушка одинакова, значить тут йде такої будови, з наставочкою такою, щоб вам за спину не закидало грязюки. Тут така будова. І тепер, е, значить, бачите, де цей ящичок тут встановлений. Можете його переставити сюди. О, я показав куди. О, не показав. Сюди можете переставити, якщо вам там незручно. Тут ящик має стаціонарну, стаціонарне розміщення, він встановлений тут.
Тому от такі в нас розбіжності, от такі в нас е, сороковка і двадцять четверка, от така от різниця. Бачите, ага, ще не показав. Бачите, тут от скільки болтів. Посилена ця тяга, цей лонжерон. Тяга. Оце я говорю. Посилений він. Він не однаковий. Тут він, бачите, отак зроблений. Тут на раз, два, три, шість болтах, тут на десять. Це така от важлива особливість. Я думаю, що дасть можливість вам перегружати, якщо треба. Тільки що побачив. Так що на ваш вибір, на ваш розсуд, сороковка і двадцять четверка, надійні провірені трактори. Ви його більш знаєте як ДВшку сороковку. Раніше вони бігали, зараз, не, поки нас нема на ринку, я їх не бачу свіжих поступлень, є заміна йому ось цей. І так само і ДВшка двадцять четверка, є кентаври, значить двадцять четверка і сороковка. От такі красені, от такі от в повній мірі трактори. Чекаю від вас замовлень, під, оцінюйте, підписуйтесь, дзвоніть. Ростиславович Агро, Луцьк, Мамсурова. Щасливо!